Гафійко, привіт! Почула уже немолода, але красива жіночка, прийнявши дзвінок від подруги. Привіт, Олесю! Як твої справи? У мене голова обертом від цікавої новини. Зі мною сталося щось вражаюче. І що ж таке сталося? Гафійці вже стало неймовірно цікаво. Давай, Олесю, ну розказуй вже. Пам'ятаєш сирочки з білою пліснявою, які я ніяк не могла продати? Це ті, що мені конче було треба реалізувати якнайскоріше, тому що в процесі подальшого визрівання вони втрачають свій привабливий вигляд. Так, це ті типу робіоли. Але чим вони старші, тим вони ще смачніші. Мм, неймовірно смачніші. З щемливим задоволенням, ніби щойно відкусила шматочок сиру гастрономічного смаку, відповіла Гафійка. Так, так, це саме вони, що я тільки не робила, щоб виправити становище. Я спробувала пересунути вітрину з ними ближче до центру магазину. Нічого не дало. Вимагала від продавця, щоб посилено проштовхував ці сирочки, і ніяк не йшли. Врешті мені все це набридло, і перед від'їздом додому дала вказівку продавцеві, щоб продавав сирки за ціною вдвічі дешевше, сподіваючись зняти проблему продажу сирків, які втрачають свій привабливий вигляд якнайскоріше. Але ж це так несправедливо, такий неймовірний сир продавати так дешево, дорікнула розчаровано Гафійка. А в мене був вихід? Але слухай, в мене не було часу приїхати до магазину, були якісь справи, тому два дні я не була присутня, коли Тарас торгував. Коли прийшла в магазин, то була приємно вражена, що всі сирочки з білою пліснявою продались. Але це ще не все. Була шокованою від того, коли Тарас повідомив мені, що продав їх вдвічі дорожче. Що? Справді? А як це йому вдалося? Спитала Гафійка. Цікаве питання, правда? Мовила Олеся. Виявляється, коли я поспіхом покидала магазин два дні тому і сказала йому продавати вдвічі дешевше, йому чомусь почулося, що вдвічі дорожче. Але ж він у нас ніби не глухий, мовила Гафійка. Так, але я не помітила, Що він був щось в той момент трохи заклопотаний чимось своїм і, можливо, не дочув, що я йому казала. Дай я вгадаю, і коли прийшла справа до цінника, то він поклав двічі дорожче. Ну, я би теж так зробила, бо повір, що такий сир має мати справедливу ціну. Так, Гафійко, я на сто відсотків згідна, але чому він не продався тоді, коли я хотіла його продати по оптимальній ціні? А коли став вдвічі дорожчим, продався. Так швидко. Можеш мені це пояснити, га? Я не знаю чому, але точно знаю, що ти маєш Тараса утримати в себе в магазині. Те, що він утнув, це просто неймовірно. Тепер не смій мої сирочки продавати дешевше, ніж він поклав на них ціну. Але ж, Гафійко, остовпіла Олеся, я все сказала. Моя праця дуже нелегка. Думаю, ти мене зрозуміла. Поставила трубку Гафійка.